Ліна Костенко, мій перший вірш, написаний в окопі. Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій от вибухів з коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. по пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води був білий світ. Не білий вже, а чорний, вогнена ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ обвуглена зоря. А я писала мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратися в піжмурки і в класи. В казки літать на крилах палітур, а я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул о перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша. як невимовна віршами не скажеш, чи нині зробиться душа, душа в словах, як море в перископі, і спомен той, як відсвіт на чолі, мій перший вірш, написаний в окопі. Він друкувався просто на землі.